Працює моя сушарка. І в мене пастила, роблю я її другий раз. Цей раз зробила яблучна вишньова, дуже гарний колір. Це я вже познімала їх. Немає в мене на чому сушити, я роблю на пергаменті. Сняла з пергамента, вони вже подсушились і перевернула їх отак на другу сторону. Оце ще один остався. Так. Тому що він був зверху і він не дуже гарно висушився. Зараз переклала його донизу. Ось, і ще залишок в мене залишився суміші, і я поклала у духовку.